От якщо ми захистимо кордони України, ми захистимо себе, ми захистимо своїх онуків, ми захистимо своїх правнуків. Якщо ми встановимо жорсткий контроль і скажемо: ні, ми самі будемо визначати, якою мовою спілкуватися, в яку церкву ходити, кого шанувати, хто у нас герої, яка у нас історія, і ми визначимо, яке у нас майбутнє. Жертви не повинні бути даремними. Жертви — це більше ніж 2000 чоловік, які невинно убієнні, їхні душі дивляться сьогодні на нас з неба і питають: робіть висновки, не повторюйте помилок, не вірте руському міру. І ми повинні собі сказати: ми можемо себе захистити тільки самі, ніхто нас не захистить. Україна потрібна тільки українцям. Ніхто до нас не прийде і захищати нас не буде.
Я пам'ятаю, на кордоні України, Білорусі і Росії зробили такий митний пост «Три сестри». Там встановили пам'ятник, ніби три сестри: Україна, Білорусь і Росія. Але я вам скажу, є така приказка, що якщо мати таких родичів, як росіяни, то краще бути сиротою. І оцих людей, чиї імена, невинно убієнних людей, чиї імена є за нашими спинами на цих скрижалях, їх вбила Росія, незалежно від того, як вона називається, чи Російська імперія часів Миколи II, чи Радянський Союз Леніна, Сталіна, Хрущова, чи Російська Федерація Єльцина, Путіна. Якщо ви ходите в Московську церкву, ви свідомо чи несвідомо підтримуєте той курс Росії, який є в Україні. Ви підтримуєте відділ російської пропаганди в Україні. Схаменіться, люди. Ходіть в інші церкви, але Московська церква – це не те місце, тому що це, на жаль, вже не церква сьогодні, а це ідеологічний піар-відділ Росії, який підводить основи під всі завоювання, поширює руський мир. Тому оце ми дві речі повинні, друзі, зробити.